Люди міста – проєкт, що дістався й Ужгорода. У межах цієї ініціативи в місті з'являються мурали відомих закарпатців. Наразі є вже готові два мурали, присвячені письменникам, лауреатам Шевченківської премії Дмитру Кременю та Петру Скунцю.
Метою проекту є не давати забувати людям саме певного міста, які мають до нього стосунок, про автентичність, про історію, про ті здобутки і те, що вони зробили для міста і не тільки загалом. І, власне, у ініціативної групи, до якої входить багато людей, була така мета, аби показати, нагадати, відтворити відомих людей нашого міста Ужгорода.
Саме такого закарбування історії міста ще не було, каже Ернест Завадський.
То малювалися різні інші мурали, тематичні, патріотичні, але саме, назвемо їх так, мурали особистостей, то це вперше таке в Ужгороді. І ми вибирали їх, скажімо так, з точки зору історії, культури, наслідування автентичності України, Закарпаття, Ужгорода. Думаємо, що цикл муралів на цьому не завершиться, будуть ще й інші, але поки що не скажемо, які саме.
Аби втілити таку ініціативу, до Ужгорода запросили Юрія Чайку, художника з Луцька. Проєкт «Люди міста» він саме почав реалізовувати на своїй малій батьківщині. Поки такі ініціативи реалізовують коштом меценатів.
Ідея була створити мурали публічних, цікавих людей міста Луцька, бо спочатку мова йшла виключно про місто Луцьк, про такий вузький, от як би починаємо і будемо пробувати для свого міста. І вже в процесі там от різні особи, тобто в нас є і заслужені, і просто популярні в місті. Ну, вони так само вибиралися з друзями, знайомими, а оцю особу, як ви дивитесь? О, класно, його всі знають, там, чи її всі знають. Все, кажу, давай будемо сформувати список. Вот, і отак воно почалось.
Мурали Юрія Чайки виконані в графічному стилі.
Ілюстрації максимальна схожість, щоб була з фотографіями старими, бо ну, зазвичай мені там дають чи родичі, чи з інтернету можна стягнути досить, ну, поганої якості фотки. І хочеться цих людей зображати все ж таки молодими в розквіті сил, де вони от творили і були, і ставали відомими. Тобто, і там, значить, до стилю, що є колір, він такий бірюзовий виходить. Це ніби теж почерк, ніби такий концепт. Додається назва «Люди міста» в кружечку, додається напис, хто ця людина.
До речі, донька Петра Скунця на своїй сторінці у Фейсбуку зауважила, що відтворене фото – одна з тих нечастих митей, коли батько посміхався. Щиро, з любов'ю. А ще він дуже любив дітей.
Згадує Юрій Чайка, як працювалось в Ужгороді над двома муралами.
І дуже багато підходили діти, <laughs> розпитували, хто що. Я завжди в кінці пишу, хто цей персонаж, тобто його ім'я і фамілію. А цього разу я писав відразу, кажу, діти, от, ось хто це, бо 200 людей як підійдуть, то ти не встигаєш відповідати і відволікають. І діти ще просили помалювати. То я давав кісточку, вони такі пробники зробили.
У майбутньому біля муралів автор хоче створити QR-коди, за якими можна буде більше дізнатися про людину, яку зображено, і долучити QR-коди до туристичних маршрутів або квестів. Мурал із зображенням Дмитра Кременя створено на стіні початкової школи номер 1, Петра Скунця – ЗОШ номер 2. А мурал із зображенням ще одного шевченківського лауреата Івана Чендея, кажуть ініціатори, вже невдовзі з'явиться на стіні школи номер 5.
Там працює донька Чендея, тому там якраз історія співпала майже на всі 100%. Тим більше, що саме цій школі планують надати ім'я, присвоїти ім'я Чендея.
Роботи над муралом, де буде зображений Іван Чендей, планують розпочати через тиждень-два.